Доброго дня всім! Хочу показати вам, як я буду сьогодні відпаювати орхідейку, яку вчора отримала. То ну, я читала, що деякі пишуть, що треба потрошечку, потрошечку, не можна сразу, помаленьку. Треба. Ну, я роблю так, як я, так, як я роблю. Вирішила я все ж таки прокласти мох, ось так, бачите, дно застелила, потім отак доверху, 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 щоб отакий був з одної сторони фітільок. Він буде піднімати вологу. Кармани, багато повітряних карманів. Ось так вийшло. Зверху зараз кокосове волокно покладу. У мене коротке кокосове волокно, не довге, бачите, таке коротеньке. Воно мені подобається дуже. То довге буває, не можна заправити, стирчить в різні сторони. А це мені отак подобається, на сіно похоже, таке мені гарне воно. Не подобається, як виглядає в посадці. Такий в мене тут один корінчик є, але я боюся його зламати. Хай вже росте, як він хоче. То краще було б, звісно, його в посадку заправити. Но, но він так росте, що я його не зможу заправити, поламаю. Ось так буде жити орхідейка, отак виглядати. О. Вирішила я її полити. З чим, щас я вам покажу. Це я що заховала вже бутилочку. Шогун Катана. Я собі так. Ні, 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 Шогун Катана Biplantol. Ось він, ось він. Biplantol один мілілітр на літр води для поливу. А я вирішила все по пів літрі, і я на пів літри даю один мілілітр. Зараз я залью її на, на дві хвилини. Отак. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось так. І зараз прям быстро зілью. І все. Оцей розчин, якщо у вас є що полити, бо я вчора всі свої рослини полила, мені не треба. А якщо у вас є рослинки, які потім потрібно теж полити, то ви можете його злити і поливати, він придатний. Отак от буде рости чудова орхідейка розета. Ще, напевно, під вечір сьогодні дам щось на листочок, теж зніму відео, щоб ви бачили.
Чимсь оприскаю листочок. Листочки зверху оприскаю, щоб вони сили набрали. Ось так буде рости. Моя виграшна квіточка. <laughs> Виграла її у Лілії Бреу Рош, якщо я правильно вимовляю, прошу вибачення. Виграла в лотерейку таку рослинку чудову розетта. Всім дякую за увагу і гарного дня!